Демонтували огорожу і демонтують технічну смугу. Комунальники почали розширювати дорогу під залізничним мостом поблизу так званого шостого магазину. Ремонтні роботи розпочалися у середу зранку під однією з арок зі сторони вулиці Бродівської. В свою чергу транспорт змушений об'їжджати місце реконструкції вулицею За Рудкою. Як обіцяють представники міськради, після ремонтних робіт проїзд і прохід під залізничним мостом стане значно комфортнішим.
Зробимо можливість проїзду під кожною аркою в дві полоси. Тобто буде двохполосний проїзд, кожна полоса буде мати ширину три п'ятдесят і звуження тротуару буде до вісімдесяти сантиметрів. Тротуар буде відгороджений від проїжджої частини огорожею більше, висотою більше, ніж два метри. Тобто буде йти спочатку металева огорожа, а вище буде металева сітка, яка буде унеможливлювати потрапляння дитини, там, будь-якої людини випадково під рух, тому що тротуар буде вужче. Але ми робили заміри, ви можете подивитися по тій частині, тут на одного пішохода проїжджає десять-п'ятнадцять автомобільних е, транспортних засобів. Відповідно, е, можна трошки пожертвувати шириною е, тротуару заради того, щоб трафік тут покращився.
Окрім дорожніх служб, сьогодні поблизу залізничного мосту працюють і водоканалівці. Нагадаємо, у червні на цій ділянці двічі трапилися аварії на водопроводі.
Враховуючи те, що обмежений рух транспорту, якраз проводиться заміна водопостачання труби. Це робота планова, ми якраз чекали на цей момент, щоб тільки вибрати, коли буде перекритий рух, і вони поміняють буквально за день-два, я думаю, ці роботи будуть завершені.
Якщо водоканал зі своєю роботою впорається за кілька днів, то над розширенням дороги під обома арками за сприятливої погоди комунальники працюватимуть два тижні. Тому представники міськради переконливо просять водіїв на цей період обирати оптимальний об'їзд залізничного мосту задля уникнення заторів.